Всім привіт, друзі. Похилило мій сінник. <laughs> Треба, коротше, його розбитися, але на наступний рік наладити. Ну це я ж кажу, більше 10 років стоїть. Може навіть біля 15. І дошки, і стовпчики, і все оце стоїть, коротше, капець давно. Колись так снігу навалило мокрого. І на центрі була слаба дошка, так вона проломилась і все желізо отак упало. Сіна було десь трошки більше половини. Потім прийшлось по новій там замінювати дошку. Ну, коротше, треба зробити капіталку. <laughs> Нормально, щоб отак потім не переробляти. Ну, це дерева, їх не можна спилювати, якби не дерева, вже б завалився давно. Ну, коротше, так і працюємо, друзі. Так, сінце своє. То два тюка трошки прихворіли ми щось. Два тюка вчора таких поганих роздав, що просто капець. Прям, ну взагалі не стали його переїдати. От оце місце, де у мене тут третя корова стояла, повністю завалив отакими недоїдками, коротше, капець. А своє переїдають, щоб ви розуміли, нічого не залишається. Просто виїдають вщент. Молодці. Да, Білюшечка? Да, Білюшечка, моя ти дівчинка. Коротше, ну, сіно у них не вибуває. Постійно їдять в волю. Скільки по них оце його не залишалось взагалі, ну, накладаємо, накладаємо, потім періодично все оте з'їде, вичищаю, йдуть в навоз. Ну, коротше, ну сіна, я думаю, вистачить. Може там граму докупати прийдеться. Ну, я думаю, ні. Тому що у мене білочка запускається 25 лютого. Уже 7 місяців стільності, вона більше в мене, ну, я думаю, десь навіть 22-го. Ну, коротше, до 25-го вона вже повністю буде сухостійна корова і не буде доїтись. Трошки часто там запитують на Тіктоці. На Тіктоці там аудиторія дуже, дуже велика, ну, набагато більша, ніж на Ютубі, ну, але будемо знімати її на Ютуб і <laughs> куди завгодно, коротше. Тому що дуже всіх приємно бачити. Я спеціаліста не вмикаю, <laughs> просто розказую своє бачення, свої думки. Трошки читаю, трошки вчуся і щось наблюдаю і роблю якісь висновки. Коротше, годуємо. То часто зараз таке актуальне, те, що, як вам сказати, після розстелу немає молозива. Дуже стартують погано корови. Дуже стартують. Що я замітив? Яка помилка най-найосновніша? Загодовування.
Це велика помилка. Недогодовування. Теж дуже велика помилка. Треба тримати баланс. Баланс повинен бути ідеальним. Тоді буде результат нормальний. В принципі, на оцих корівках я задоволений, як я зробив. Запущені вони були. Вони рік тому до мене потрапили. До цього в мене і голштини було, тож дві племінні. До цього ми теж гарних корів, ну то мама тоді до цього тримала, батьки тримали. А мої перші корови, такі, що я сам, без батьків, це були дві голштинки. З комплексу серйозного. Золочівський район, по-моєму, господарство Альфа. Може, хто знає. Така серйозна ферма там голштинізована. І ми там брали теличок через нашого друга, ветлікаря серйозного. То його друг там директор господарства. Коротше, дуже-дуже нам допомогли. Дуже шкода, що зараз розбили. Нема того господарства. Коротше, друзі, ну давайте більш по темі. Ці корівки до мене приїхали, Мілка давала в районі там і 10 літрів. Менше, більше. Ну, коротше, в основному вона мені давала десь 8, 9, 9, 9 літрів. Хто пам'ятає, я там на Ютубі казав, там перші ролики. Літрів 9, коротше. Я вже думав, що капець. Хоч і молода, но це дуже мало, думав, що це. Ну, але ж все залежить від, ну, понятно, що від генетики корови, ну, друге, від годівлі, як вона доводилась до розстелу. Тому що ця лактація, яка от іде зараз у них, вона вже формує наступну їхню молочність. Люди думають, як мені там одна в Тіктокі жіночка написала, от ти за живину, там за вітаміни сказав, я купила, ніякого результату, навпаки погано, мені не сподобалось, якість молока, всього. Ну, по-перше, вітаміни на якість молока не впливають в поганому сенсі. По-друге, ви якщо вітаміни використовуєте, не буде вам швидкого ефекту. Це все ефект накопичувальний, це все допомога травленню, допомога ферментації їжі, те, що ви згодовуєте комбікорм, розщепленню білків це допомагає, тому що, як правило, люди роблять помилку, годують комбікормом, там макуха, зернові, оце все пруть в корову, а білкам розщеплятись потрібні вітаміни, мінерали, амінокислоти. Це обов'язково. Люди кричать хімія. Понятно, що все навколо хімія, але є хімія корисна, є хімія погана. Тому я ні з ким не хочу сперечатись, нікому не хочу нічого доказувати. Але якщо ви хочете продуктивним тваринництвом займатись, то треба використовувати вітаміни, мінерали, амінокислоти. Якщо ви як попало для себе, ну, будь ласка, використовуйте. Це ж таке діло. Кожен робить, як він бачить. Ну, доказувати те, що вітаміни це погано, ну, я просто не бачу, на що ви зсилаєтесь, розумієте?
Тому такі справи. І от, далі по темі. От я ж годую цих корівок. Запустив їх на 7-му місяці. Якщо мілка у мене була нормальної вгодованості, зараз я покажу, яка це нормальна вгодованість. Так, трошки темнувато, ну але вибачайте. От білка, бачите, така, середня. Може до 3, може плюс-мінус. Нормальний вигляд у неї, я вважаю, молочної корови. Коли, ну, і Михайло Травецький, дуже спеціаліст серйозний, казав, оце трошки реберця повинні видно бути, оце тут видно повинно бути. Нормально сформоване вим'я, тому що видоюється вона нормально, молодець. Великий живіт, гарний апетит. Коротше, зад я б не сказав, що вона там худа десь щось якось там. Вона нормальна, молочна відносно така корівка. Бачите? В принципі, такої худизни в ній немає. Є от, бачите, є от жирові трошки відкладення. Ну, її до отелу треба відгодувати все одно. Мілка, от з нею трошки інша ситуація. От бачите, трошки не так уже видно. Оці не проглядаються. Вона трошки більш на трієчку я б їй дав. От з нею дуже уважно треба. Якщо її, наприклад, ввести в сухостій, кинути доїти на 7-му місяці стільності, то, виходить, їй не можна давати комбікорм, можна кілограмчик дерті з вітамінками трошки, всього на добу, кілограмчик, і то навіть трошки менше, аж до транзитного періоду. За 20 днів до розстелу почати її, ну так, виводити на 4 кілограми. На 4 кілограми комбікорму. Уже повністю поживного, в якому 25% макухи, плюс вітаміни та кальцій, ще там 3-5% там вітамінно-мінеральна група, 1-2%, ну 1% це кальцій, от 30% це білкова група плюс вітаміни, 70% це зернові залишається. От на такий комбікорм виводити її на момент розстелу на 4 кілограми. Багато хто робить помилку. От я боюсь отьоку вимені, комбікорм не даю перед отелом. Ну, друзі, а звідки вона тоді вам візьме молоко те? Звідки? Звідки їй взятись? Наповнити вим'я, набратись?
Звідки? Я не розумію просто. Треба давати. Може, там трошки води обмежувати, не давати їй там дуже багато пити. Це так. А от комбікорм треба давати нормально. І от коли я так зробив, вивів її. Ну, звісно, це до отелу у неї оці дві долі замаститило. Оці ближні до мене. Оті дальні було все супер. А оці ближні прийшлось пролікувати. Ну, помилку зробив, треба було лікувати до отелу. Як тільки набряк почався, ну тоді щось було похолодало, сиро, вони в загоні, треба було її в сарай поставити. А тут мене ще не налажено, ну, коротше, часу завжди не вистачає наладити місце, куди її поставити, ну, коротше. І отож трошки були проблеми. Ну, давайте більш по суті. Я її все одно, коли мастит лікував, я їй, ну, не 4, ну 3 кілограми десь давав гарного поживного комбікорму. Плюс випоїв своє молозиво. Плюс перше доїння я здоїв з неї тільки теляті. Ну, там є відео на Ютубі перші про її отел. Потім друге доїння все видоїв теляті і їй віддав за лишнє молозиво. Вона у мене така, і сироватку п'є, і молозиво. Коротше. Так. І отож я їй віддав молозиво так. Пару раз я так робив. Перше доїння тільки теляті. Друга її дойка годин так через 4-5. Видоїв її повністю, віддав. І третю дойку теляті, а лишнє їй. Все. От уже з четвертого доїння я почав доїти все молоко ж, ну так же ж, як і друге, і третє. Їй вже не перестав віддавати. Їй після отелу дав енергетик, там такі пакетики, там в склад входить кальцій, глюкоза, ну там такі спеціальний енергетик для корів. Кому цікаво, потім якось поділюсь, що воно таке і з чим його їсти. Ну, коротше. Тому що самим цукром ви можете переборщити і зробити тільки гірше. А, і ще до отелу можете додати соду там за 5 днів, за тиждень до розтелу. Соди грам 100 сипати в комбікорм. І цукру грам 100. Можна ще цукор, тому що, щоб не було дефіциту енергії у корови на момент розтелу. Треба поживний корм, гарна вітамінізація, все як положено, щоб корівка отелилась і вона була уже сформована, у неї мікрофлора була на лактацію. Тому що кетози, поганий апетит, це все провокується тим, що люди погано підводять до розтелу. А це помилка її вже не виправиш, так сказати. Це вдарить на лактацію, і ви не отримуєте бажаного молока. Може бути таке, що ви ще менше отримуєте, ніж минулу лактацію. І коли я більш-менш правильно все зробив, вона отелилась і давала мені десь 24, 20, 25 літрів вона мені давала.
Ну, 24 навіть десь, не більше. От, ну, у мене дворазове доїння, всі діла. І от 24 літри. Вже вона доїться довгенько, місяці 3. Зараз вона десь, ну, 18 вона дає. Розумієте? Довго вона тримала 24. Ну, як довго? Більше місяця. Потім було 22, 23. Потім там було 20. І зараз десь уже трошки на 18 ми сходимо. Ну, буває, проскакує в неї 20, звісно. Буває, 20 проскакує і все. Тому, в принципі, я дуже задоволений. Навіть якщо 15, я не женусь за молоком. Мені головне от годувати більш-менш, щоб корівки були здорові, спокійні, з гарним апетитом. Сіно у них є постійно. Ну, коротше, я вам кажу, що от формується лактація, те, що я замітив. Я не там, те, що там якийсь спеціаліст, буду вам розказувати, як це все правильно треба робити і так далі, і тому подібне, там якісь терміни серйозні, ні. От годувати без фанатизму нормально. От з білкою інша ситуація. Вона худувата. Її б я на трічку б, до трічки б відгодував. Он з нею буде окремо. От запущу її, і раніше запускатись. Вона теж у мене молодець. Десь 28 давала при розстелі, потім тудим-сюдим потримала, потримала гарно, зараз 20 дає. Молодець, молодець. До отелу практично показники гарні, мене влаштовує. Оце ж і плюс ще дворазового доїння, що стабільність в молокі більш-менш стабільненько, нормально. Вим'я пристосовується, якщо ви відразу з отелу доїте. То все бред, брехня. У мене і високоудійна рябіна була з величезним вим'ям і з гарним потенціалом. 30 буде вам давати після розстелу. Ну не буде 40, як он кричать, 40. Ну навіщо? Навіщо? Вона 30 шикарно тримає. Он власник той, що купив, каже, там 20 чи 22 вона в запуск пішла і, ну, почали вводити на 20 літрах. Та ну супер! Коровка тримає надой нормально і... Навіщо ті? Ну, коротше, це сам хто вбирає, кому як доїти. Ну, але ж просто <clears throat> розказують про втрати молока ті, хто не розбирається, як треба робити правильно. Якщо ви формуєте з отелу відразу корову на дворазове доїння, то ви втрат по молоці максимум втратите 15%. Все, не більше. Пікові, я ще раз повторю для таких от коментаторів, які не розуміють, пікові надої будуть і на 30% менші. От коли корова у вас 40 дає, вона буде давати 30. Оці пікові моменти. Але потім там візьмемо 200-й день лактації. Трьохразова корова буде давати на 30% менше молока, а ту, що ви доїте два рази, буде більше набагато давати. Ну, оце я кажу за це, що відрізок по лактації Він такий стабільніший набагато. І взагалом ви в тонажі молока втратите, ну, відсотків до 15. Не більше. Не більше, друзі, не більше, я ж вам кажу. І годівля треба нормальна. Я ж кажу, а білка давала от минулого року, отак само, як в лактації, 14 десь літрів. Зараз там 20, розумієте? Тому годівля, в принципі, нормальна, і підготовка до розстелу. У мене там вже є відео на каналі, де вона телилась, і вона була справненька, така гарна, вгодована. От її я погодую, коли запущу, я ще по пару кілограмчиків її буду перший, може, зо 3 тижні і погодую. А може навпаки, як вона буде така ж справненька, як і зараз, просто не за 20 днів почну її годувати якісно комбікормом, а за місяць, розумієте, щоб трошки вона більше набрала, мілку догнала так, до трічки, але не можна загодовувати. Я ще раз кажу, загодовування корову комбікормом і взагалі зажиріння корови – це взагалі катастрофа. От як худа корова, яка погана, теж недоотримує нічого, погано, ну і загодовувати теж погано. Якщо ви прите багато сочних кормів, я теж такого не розумію. Це вода, це як смаколики. Ну не знаю. От я ж кажу, на одному сіні, на комбікормі, ну нормальний результат. Ну я ж кажу, я нікому нікого нічого не хочу доводити. Це лишнє. Ну я ж кажу просто, як воно є у мене. У мене так, я бачу все так. Хто скаже, я без буряків не отримую молока, без гарбузів, без жому. Ну я скажу, це бред. Я отримую. Тому що я стараюсь купити макушки, купити вітамінчиків. Це все накопичувальний ефект, постійно даю. Профілактика паразитів обов'язково еприном 2 роки, потім ще іншим видом від інших видів паразитів, наприклад, комбітрем емульсія, він уже від <clears throat> фасціольозу, від печінкових іде. Ну, коротше, профілактика всього, вітамінізація, на постійній основі вітамінки, мінерали, сіль обов'язково, дуже-дуже уважно сіль давати. І буде от апетит гарний, нормальна продуктивність, здорова тварина. А обгодовування – це проблеми потім, якщо ви от шлунок зриваєте корові, от хто не розуміється на годівлі, то це взагалі катастрофа, це взагалі біда. Тому, друзі, отакі справи. Вибачайте за таке відео просто про розмови, але запитують. Я просто свою думку виразив вам, як от я ж побачив результат. Якби він мене не влаштував, і було б все по-іншому, і як минулого року, та ну чесно, я ж кажу, я за молоком дуже не женусь. Мені головне, щоб тваринки були здоровенькі, веселенькі, і все було нормально. Годувати їх, а там скільки дають, і слава Богу.
Гнатись там, шикарну якусь корову шукати 40-літрову, щоб півбанки жиру було. Не хочу я такого. Мені он простеньке. Отож багато хто не вірив, от рябіна хороша і ти продаєш хорошу корову. Та тому що на що мені голштин, який багато молока дає? Для чого? Ні, мені більш простіше. Хай вона мені там отак простіше буде давати молока. І ви ж розумієте, у мене зараз є макуха, удій тримається. Не буде макухи або не знайду. От як у мене було влітку, 2 місяці вони були без макухи. Ну, слава Богу, якось тримали надой. Взагалі на одних зернових були. І то отрубі, зерна ще не привезли. Ну, коротше, я не знаю, як я удой у них тримав ще. І слава Богу, дотримав, потім макуху привезли і почав давати. Навіщо? А якщо б була якась породна тварина, вона б від цього дуже страдала. Молоко перло, а компенсувати мені було б нічим, розумієте? Ну, коротше. Воно ж треба все купляти. Соєва макуха накладна, вона дуже дорога. Завжди рахуєш кошти. Тут на якість витрачаєшся, фільтра купляєш. Ну, коротше таке. Розтрат вистачає, тому мені підходять більш простенькі корівки. На весну там треба ще будувати. Та хоч це сарайчик зробити. Оце все врем'янки так вже надоїло в таких умовах. Ну нічого, прорвемося. Всім дякую за увагу. Всіх радий бачити. Ставте лайки, не жалійте. Ой. Все буде Україна, друзі. Всім миру. Працюємо.